Бог благий, слава Богу. Дійсно, Бог любить. За це ми сьогодні вже чули нагадування. І Він той, хто змінює, зміцнює наші серця. Я думаю, можна сказати так, що Бог робить усе для кожного з нас. Ну, може, крім того, що доручає робити нам з вами. Я декілька днів тому слухав на YouTube-каналі нашої церкви Краматорської проповідь брата Олександра «Ісус та його церква». І мені там сподобалось. Він дуже гарно казав за благодать та про те, що ми мали би таку готовність, від нас Бог очікує, ревність цю Божу благодать використовувати на здійснення волі Божої. І ви знаєте, мені сподобалось це, я так в котрий раз став задумуватися, чого ж ще нам іноді не вистачає, щоб нам слідувати за Христом, ну або виконувати Його волю в нашому житті. Ми добре розуміємо, я впевнений, що нам, послідовникам Христа, спочатку треба прийти до Нього. І в Матфій, 11 розділ, за це Христос каже: прийдіть до мене. Потім, коли ми прийшли до Нього, нам треба перебувати у Христі. Іван, 15 розділ, за це каже Євангеліє Івана. І ми це теж добре розуміємо. І ці такі попередні кроки, які нам дають вже потім можливість бути послідовниками. Але можливість це дає бути послідовниками. Но є важлива умова, на що іноді або не вистачає розуміння, або не звертають увагу, або не прикладаємо зусиль для цієї дії. Тому хочу нагадати про це: умова послідовникам Христа.
Ми торкнемося декілька віршів, зачитаю з Марка, 8 розділ. Там після зцілення сліпого Ісус з учнями пішов в селище Кесарії. Ми, я думаю, читаємо, коли Ісус зцілив сліпого, іноді згадуємо себе і кажемо: Господи, в деяких питаннях, щоб слідувати за Тобою, я теж потребую зцілення. Ісус з учнями пішов у селище Кесарії. Там вперше, по Євангелію від Марка, Ісус каже за свої страждання. Петро став перечити Христу, за що і отримав докор від Господа. Петро іноді в Євангеліях ми бачимо, такий був з одного обочини на іншу. Сьогодні вже брат Василь згадував, він то бере меч, щоб вести бій за Господа там в Гефсиманії. Такий потужний воїн, один зі всіх пішов в атаку. То він, друга обочина, пройшло небагато часу, він вже зрікається Господа. І оцей докор, і оця така хитливість, це нам кажуть про те, що є Господнє небесне, а є таке за тілом людське, світське. І оце виходить, коли людське таке по горизонталі, і коли таке небесне від Бога, від Господа, ото й виходить такий хрест. Бо людське не розуміє Господнього, якщо Господь не відкриє Духом Святим. По тілу людина так не може думати, вважати. І ось я хочу казати про цю важливу умову для послідовників Христа. Марка, 8 розділ, 34 вірш читаю. І він покликав народ зі своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною іде.
Я пропущу важливі ці 35, 36 вірш і 38 читаю. «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». Ось Христос звертається до тих, хто був поруч з ним. Там були учні, Він покликав їх. Там був і народ, ми читали зараз, який він теж покликав, хто був там. І каже оці важливі слова: хто хоче слідувати за мною. Ну, я так, наприклад, може, хтось з народу стояв, поцікавився та запитав учнів, а куди він там іде, що він каже, хто хоче за мною йти? Ну, учні більш досвідчені могли відповісти, ну, він там до неба йде, в країну любові, в країну Трійці. О! Народу, комусь з народа. Це подобається. Він, може, не так уважно далі слухав. Але коли пішов за Христом, то зайшов у глухий кут, бо оказався на Голгофі, слідуючи за Господом біля Христа. Оце б було таке гарне нагадування послідовникам, перш за все, за жертву Христа, яка як двері до неба, та нагадування про хрест. Людина вибирає, про що Христос і сказав, вірші ми ці пропустили, 36, 37. Людина вибирає, чи бути послідовником Христа, чи тимчасово якесь земне придбання. І там Христос каже, навіть якщо увесь світ придбає, яка там користь буде для його душі. Це на допомогу нам, послідовникам, бо без Христа, без зречення себе самого, ми не позбавлені егоїзма та своєвілля, отого людського за тілом. А егоїстична людина не може бути учнем Христа, тим паче послідовником чи виконавцем волі Божої.
До Галат в 5 розділі, 24-25 вірш, апостол Павло каже такі слова: а ті, що Христові Ісусові, вони оцю важливу річ зробили. Оце важлива умова. Я читаю далі. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли воно тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходимо. Ну, так образно трошки скажу, образно кажучи, якщо ми не розп'янаємо свій егоїзм, а в 5 розділі до Галат там перераховуються ті діла за тілом, і там є і єресі, і ідолопоклонство, а ідолопоклонство дуже схоже з тим егоїзмом, на який ми звертаємо в собі увагу, мені, я, для себе. І якщо не розпинаємо свого егоїзму, то, на жаль, знову можемо розп'яти Христа. Ну, в собі вже так, умовно кажучи, образно. До євреїв там не образно вже сказано. 6 розділ, 6 вірш. За ті, хто повертаються до гріховного життя, коли вдруге вони розпинають собі Сина Божого. Ну, можна так сказати, хрест, який ми маємо на увазі, за який каже Христос, зректися себе, він порожній не залишиться. Там або ми свавілля і своє я, егоїзм будемо розпинати, або, ну, якщо не Христа, то волю Божу, на жаль, ми залишимо там. При відсутності Христа, я хочу сказати, виникає дві такі проблеми. Бажання свого для себе і бажання гарно виглядати перед іншими або догодити їм. І про це ми на початку читали. Нам про це каже і вірш 34, щоб йти за Христом, треба зречетися самого себе. І 38, бо хто буде моєї науки, мене соромитися в роді цім. Оці два таких препону, які вони заважають бути послідовником.
Ну, я прикладами хочу і закінчити, перейти до молитви. Приклади як нагадування. Ну, перша проблема. Ми неодноразово, може, бачили і задумувались, ну як навчити людину посвяті чи жертовності, яка не хоче зріктися егоїзму, як допомогти їй, коли вона, ця людина, ну, не хоче брати хрест. Можна розказувати, вона, може, навіть тимчасово щось розуміє, може, навіть один якийсь крок зробить, десь комусь щось пожертвує. А потім проходить трошки часу, і то, що ти переконував, воно трошки спрацювало, а надалі ні. І людина не може далі слідувати за Христом, поки не буде оце розуміння, відкриття і оця дія. Тут закладено і наше відношення до ближнього, до церкви і її справ, коли щось там оголошують, кудись прийти, кудись поїхати, щось зробити, щось прибрати. А наше его, самолюбство це, воно бачить по-іншому, даже якби і не чує. Та залишусь вдома, та побуду, погуляю, та зроблю свої справи, що мені корисніше. Друга проблема, яку ми торкалися, це через той самий егоїзм, себелюбство, підлаштовуватись під цей світ або під людей, коли бажання догодити людям сильніше, ніж догодити Христу. Ви знаєте, не тільки в світських кабінетах іноді приходилося мені наблюдати таку картину, коли, ну, таке питання, ну, не дуже, не дуже вдобно. Ну, давайте його не торкатися. А чого? Ну, так простіше. Знаєте, так задумувався, іноді людина має на увазі комфорт. Комфорт в тому, що якщо того питання підіймати і вирішувати, Ну, на це немає його природних сил і не так просто воно. Це треба щось надприродне. Або щось там колективом вирішувати. На жаль, це не тільки в світських кабінетах може бути, а може бути і в церквах, в різних зібраннях, членських. На всякий випадок я ні разу не був на зібранні членському, так що я не прив'язую до яких подій там. Або людина думає, ну зараз задам питання, воно гарне, воно допоможе, якщо його вирішувати. А що подумають, коли я його задам? А коли ми торкнемось його, щоб вирішувати, це ж треба не просто нашої природньої сили, це допомога від Господа, це треба покладати на нього зусилля, наше уповання на нього, надію. Непросто. Ну, що зробимо? Так краще, мабуть, і промовчати. А то вдруг ще якась суперечка виникне. І люди бояться яких-то суперечок, якихось таких, ну, я би сказав, таких природних, робочих конфліктів. Знаєте, одна людина, не пам'ятаю хто, гарно сказала, в історії людства не було жодного лідера ніколи успішного, який би не мав би конфліктів з послідовниками. Ніколи. Ну, а не дуже вдобно іноді. Тоді краще питання залишити якісь. І нічого не вирішується. Це в самотньому житті, в сімейному житті, в церковному житті, де завгодно, на підприємстві, в мерії, в Верховній Раді, де завгодно. Хоча в більшості <laughs> зібраннях, які я перерахував, я не був. Дивіться, закінчуємо вже до молитви, підходимо. У Луки 22 розділ, 2 вірш. Ну, це таке, знаєте, портрет такого фарисея. Фарисеї, вони що робили? Вони сперечалися со Христом, бо земне, воно не співпадає з небесним. Вони за тлумачення Біблії з ним спорили. Ті, хто не дуже грамотно мають читати, вміють, вони сперечалися з автором Біблії, як воно треба розуміти, що там написано. І в той же час народа що? Боялися. Ну, Луки 22 розділ, 2 вірш, якщо ми побачимо на екрані, то ми можемо прочитати. Лука 22, 2.
А первосвященники і книжники стали шукати, як би вбити його. Мається на увазі Христа. А народа? А народа боялися. І таких випадків багато в житті фарисеїв. За Христом поспоримо, ну щось так зробити, а що люди подумають. Пам'ятаєте, вони там запитали, якою ти владою робиш це все? А він каже, я вас запитаю. А Іванове хрещення від Бога було, ну, з неба чи від людей? І отут іде такий мислительний процес. Так, вони думають, скажемо, що від Бога, він докор скаже. Чого ж не повірили? Не підходить відповідь. От дивляться все так, щоб було гарненько для тіла, щоб виглядати правильно. Так, а скажемо, що це від людей було. Подивилися народ, поб'ють камнями. Теж відповідь не підходить. Що ж таке? Жодна не підходить. Ну, відповіли так, щоб було спокійнесенько на душі. Не знаємо. Христос каже, я вам не відповім. Іноді ми так відповіді не маємо. Ну, я кажу, ми, умовно кажучи. Або дуже любимо себе і догождаємо себе, собі, і не зрікаємося, не беремо хрест. Або друга проблема величезна. Як виглядати гарно перед людьми. Друзі, я не мав на увазі якусь крайність таку, знаєте, щоб стати таким і постійно бути, а я проти, а я то, а я сьо. Ну, ми всі розумні, дорослі. Я не мав на увазі якогось революціонера, який буде не згоден ні з чим і буде тільки суперечки нести. Я не про те. Це теж по тілу, скандали, якісь ссори, разногласия. Там теж треба сказати, друже, десь ти там хрест загубив свій. Його б тобі взяти і ото прибити, ото всі твої незгоди. Бог бажає, щоб кожна людина прийшла до Христа, перебувала в ньому. Але послідувати не вийде. Даже учнем стати не вийде, якщо не візьмемо хрест. Він нам в допомогу. Пусть Господь благословить нас, бо Христос бажає, щоб ми послідували. А Він рухає до небес і чекає нас там, в країні любові, в країні Трійці. Будемо молитися.